Всім доброго дня! Сьогодні 2 березня 2025 року. Перед вами мої фундуки. Такий вони мають зараз стан. І сьогодні буду їх удобрювати, так як в нас почало вже розставати. Буду використовувати ось таке добриво. Називається Яраміла комплекс синьо-зеленуватого такого кольору. Воно має азот 12%, фосфор 11% і калій 18%. Ще має магній, сірку, бор, залізо, марганець і цинк. Спробуємо його використовувати, бо фундук десь, я думаю, через місяць, а можливо і раніше вже буде стартувати. Буду використовувати його по ось три отакі мірочки. Я важу, вона десь плюс-мінус там 30 грам. Тобто під деревце невелике буду використовувати по десь по три мірочки. Це буде десь 90, ну там 80-100 грам, грубо, якщо сказати, буду використовувати в такій кількості. Дякую всім за увагу.